Пропонували найвищу ціну, вигравали тендери за рахунок підтримки мерії та регулярно потрапляли в скандали. За справу незмінного переможця конкурсів та ремонт чернівецьких доріг ТБЦ взялися розслідувачі «Наші гроші». Деталі розповідаємо уже за мить. Як Великдень і війна завадили тернопільському гегемону захопити Буковину. Славнозвісною у Чернівцях тернопільською фірмою ТБЦ, неодноразовою переможницею тендерів на ремонт доріг, зацікавилися журналісти-розслідувачі «Наші гроші». Йдеться про Технобудцентр, який цьогоріч увійшов на ринок з новими силами та ціновими пропозиціями.
Цієї весни Технобудцентр подався на тендер служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області на експлуатаційне утримання доріг очікуваною вартістю 250 мільйонів гривень і дуже постарався його виграти. Спочатку оскаржив МКУ занадто жорсткі вимоги до підтвердження досвіду учасників, а потім зробив дуже дешеву пропозицію розміром 97 мільйонів гривень. Електронна система визначила її аномально низькою, оскільки наступний за ціною конкурент, Чернівецький облавтодор, пропонував виконати роботи за 140 мільйонів гривень, тобто більше ніж на 30% дорожче від ТБЦ.
До справи взявся журналіст Юрій Ніколов, автор розслідування про золоті яйця для ЗСУ. Він каже, коли на кону стоять такі гроші, до них, звісно, що виникає інтерес. Зокрема, він стверджує, це рідкісний випадок такої суттєвої знижки на тендері, яка склала понад 150 мільйонів гривень. Та додає, що підрядники можуть іти на такі поступки з двох мотивів: коли хочуть зайти та укріпитися на регіональному ринку, або ж коли мають не надто добросовісні наміри.
От у випадку того, що відбулося в Чернівцях, що такі суперзнижки, ну це точно не приринкові якісь такі історії. Тобто там були, можливо, у однієї фірми, яка вже давно працює в вашому регіоні, там БМБуд, я так розумію, були мотиви сильно знижувати ціну, аби втримати за собою цей ринок від агресивного сусіда з Тернопільщини. А у агресивного сусіда з Тернопільщини був мотив зайти на цей ринок і подивитися, що там можна робити далі. От, але вже доброчесні наміри там чи ні, ну це має вже встановлювати подальша ревізія і перевірка того, а що ж насправді потім буде виконуватись і по якій ціні.
Нагадаємо, минулого 2022 року Технобудцентр неодноразово вигравав тендери, де пропонував найвищу ціну.
Якщо ТБЦ йшов з найвищими цінами, то дуже виникає цікаве питання, чому відхиляли тоді тих, хто пропонував дешевше? Бо тоді ж можна припустити, що замовник, ну, мерія Чернівців, була, скажімо так, дуже лояльно налаштована до ТБЦ і дуже нелояльна до його конкурентів. І це, ну, з мого досвіду, зазвичай свідчить про те, що ну, між ТБЦ і замовником вже встановлені якісь конструктивні стосунки.
були встановлені, причому в позатендерний якийсь спосіб.
Неодноразово непрозорість тендерів та лояльність місцевої влади до окремих учасників в етері телеканалу ТВА зауважував народний депутат України 7-8 скликань Максим Бурбак.
Відкрито і публічно звертався до міської команди мера Романа Клічука з тим, що такі проведення тендерів в непрозорий спосіб, коли не допускаються всі інші учасники тендерів, всіх відсортовують ще на етапі отримання тендерних пропозицій, і натомість фірма-підрядник з Тернополя виграє всі тендери. І колись це мало зацікавити як журналістів-розслідувачів, чи так і правоохоронні органи.
Ймовірно, після гучного розслідування проведенням тендерів у Чернівцях зацікавляться правоохоронні органи. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.